There are only two kinds of things, those that must be done, and those that must not.
Шо, пацани? Genshin Impact? Всім привіт! Ви на каналі Flexiya. І сьогодні я хочу обговорити таку насправді важливу тему, чи являється регіон Сніжна в Genshin Impact відсиланням на Росію. В Україні неймовірно велике ком'юніті Геншина, і навіть якщо ви не грали в цю гру, ви сто відсотків про неї чули. Ну, а хто грає, той знає, що в грі є сім основних регіонів, які засновані на наших реальних культурах і релігіях. І регіон Сніжна, в якому архонтом є цариця, ем, викликає багато питань. Тому я вирішила розібратись в цьому питанні, і спойлер, мені полегшало. Я не буду розповідати про лор та сюжет гри, ми будемо говорити тільки про культурні відсилання. Тому ставте лайк, наливайте собі смачненького, і ми починаємо. Перше, що треба взяти за увагу, Genshin Impact – це про давні часи. Приблизно це чотирнадцяте сторіччя. Якщо подивитись, що відбувалось на болотах в той час, то ми побачимо, що тільки тоді почало формуватись Московське князівство. А до того там панували монголо-татари і називалось це Золотою Ордою. І саме тоді, через шлюб Івана Третього з племінницею візантійського імператора, там розвилась греко-католицька церква і з'явилось таке поняття як цар, яке походить від грецького цезар. І якраз в цьому відео ми можемо бачити саме католицький храм, а зовні це дуже сильно нагадує саме візантійський стиль. І це вже натякає нам, що саме до Росії це мало відсилає. І перш ніж я буду приводити аргументи щодо Сніжної, давайте швиденько пробіжимося по тим регіонам, які вже є, і подивимось на культури та релігії, на яких вони засновані. Мондштат. В його основі лежить свобода та незалежність. По архітектурі, одягу та музиці все нагадує середньовічну Європу. Ну, в більшості, звісно, Німеччину. В цьому регіоні немає правителя, а замість нього лицарі Ордо Фавоніус, які також мають на основі реальні лицарські ордени, такі як Тевтонський, наприклад. В Мондштаті часто проводяться весінньо-літні фестивалі, все прикрашено квітами, всі танцюють та співають, по вулицям ходять барди, які розповідають вірші та виконують балади. Все це дуже нагадує свята середньовічної Європи. Жителі дуже люблять свого бога вітру та вірять у різних міфічних створінь, що може відсилати нас до казок братів Грім. Лиюе. Всі знають, що заснований регіон на Китаї, але не тому, який ми знаємо сьогодні, а скоріш за все починаючи з династії Мін. В той час Китай активно співпрацював з Європою, мав найбільший порт, виробляв шовк, чай та фарфор. Архонт створив по-справжньому багатий регіон, в якому жителі цінять гроші та контракти, а також повагу до старших та сімейні цінності, що натякає на конфуціанство. Фестиваль ліхтариків та китайський Новий рік, який святкують всі гравці у кінці лютого, архітектура, музика, одяг – все нагадує Китай чотирнадцятого-сімнадцятого сторіччя. Inazuma – основа регіону – це феодальна Японія у період Едо. Закриті кордони та заборона зовнішньої торгівлі прямо натякає на закон Сакоку. Це було приблизно з сімнадцятого до дев'ятнадцятого сторіччя. Тоді країною керували, по суті, військові. В Інадзумі стоїть багато храмів, а за основу релігії виступає синтоїзм, в якому поклоняються різним божествам та душам померлих. Маємо також шинобі, якщо просто це ніндзя, чайні церемонії та фестивалі феєрверків. До речі, дуже рекомендую до перегляду «Блакитноокого самурая», кайфанете і більше дізнаєтесь за той період. Сумеру – регіон мудрості та знань, заснований на багатьох культурах, таких як Персія та Індія. Тут ми маємо і величезні зелені тропіки, так і неосяжну пустелю. В Сумеру є академія, центр знань, до якого прагнуть всі інші вчені. Найбільша бібліотека, яка, скоріш за все, надихалась Домом мудрості в Багдаді. Там вивчали філософію, алхімію та астрономію. Релігійно нагадує іслам, зороастризм, а також поклоніння деяким богам, таким як Шива та Анубіс, наприклад. Так як в цьому регіоні багато різних культур, одяг та музика також різноманітні. Фонтейн – країна, в якій на першому місці справедливість. Основа – це Франція, але є відгук і іншої європейської країни – Італії. У Фонтейні проводяться суди, розвинена журналістика, а також купа бюрократії. Велику цінність тут мають кіно, театри та музеї, а жителі одягаються у костюми та корсети. Як ви вже зрозуміли, все це надихалось епохою відродження в Західній Європі. Величезні будівлі в стилі бароко, купа фонтанів, а також улюблений напій багатьох – кава. Натлан – регіон, який, як і Сумеру, поєднує декілька культур, таких як майя, ацтеки та інки. Якщо перевести це в наш світ, територіально це Тихоокеанський вогняний пояс. Тут люди живуть в окремих племенах, які дуже відрізняються один від одного. Це регіон воїнів, різноманітних обрядів та жертвоприношення. І в той же час маємо діджеїв, графіті та брейкданс, що говорить якраз про різноманітність країн від Латинської Америки та Мексики до Гаваїв. Тепер, коли ви приблизно уявили атмосферу цього світу, давайте спробуємо розібратись, що ж буде в Сніжній. Ну, по-перше, ми маємо одного грабельного персонажа, це Аякс, і в нього є молодший брат Тевкр. Е, звичайні російські імена, правда. Насправді, обидва цих імені походять від древньогрецьких міфів, а якщо подивитись на його зовнішність, то він більше нагадує виходця зі Скандинавії. Головна організація в Сніжній – це Фатуї. По суті, керують країною вони, а не Архонт. В них є титули, які походять від реальної італіянської комедії «Дель Арте». Що це? Це не так важливо. Все, що ми знаємо про клімат та місцевість, це те, що там неймовірно холодно і величезні буревії. Скоріш за все, за основу був взят Сибір, на якому живуть такі ісконно руські люди, як буряти, якути, жителі Хакасії та Алтайського краю. І окрім холодної частини, згадувалась також місцевість, яка називається Море-Пісок, що може нас відсилати до країн Балтії, таких як, наприклад, Латвія, Литва або Естонія. В інтернеті також ходить думка, що за основу можуть взяти радянські часи, але я насправді дуже мало в це вірю, адже це не дуже сходиться як по історичному періоду, так і по тій естетиці, яку нам вже показали в грі. До того ж, китайська назва є анаграмою, і читається і пишеться це якось ось так. Це означає зимове сонцестояння. І з цього моменту давайте перейдемо до слов'янської культури, на якій регіон і заснован. Як нам відомо, слов'яни були язичниками. І окрім того, що це ідеально підходить під лор та сюжет самої гри, це також пояснює, чому гравців вітали з Масницею, наприклад. Також у Сніжній існує фестиваль Красник Нок, що в перекладі з чеської означає ніч хресника. А хресник – це бог в польській міфології. Друга половина нок означає ніч в перекладі з таких мов, як польська, сербська чи чеська. А тепер я хочу зазирнути трохи далі офіційних джерел і розповісти про місце зі зливів. Воно називається Нордекале. Якщо загуглити, то нам видає північне містечко Франції Норпа-де-Кале. Згадуємо, що Рашка підсасувалась до французів та женила на них своїх дочок задля політики. Якщо глянути на карту в грі, найближче до Сніжної є Мондштадт та Фонтейн, тобто аналоги Європи. Також нам відомо, що в Сніжній можна побачити південне сяйво, а воно найчастіше буває в країнах Скандинавії. Поки рашкою щось взагалі не пахне, правда? Давайте далі поговоримо про те, як відносяться до виходців зі Сніжної у всьому іншому світі. Фатуї, про яких я вже згадувала, є виходцями з різних регіонів. Окрім того, що вони є головними в своїй країні, вони по сюжету наші антагоністи. І ніхуйові такі злодії, я вам скажу. Їх взагалі ніхто не любить. Вони проводять експерименти над людьми, знаходять сиріт і вирощують їх агентами та вбивцями. А в самих приютах вони влаштовують буквально батл роялі. А ще вони постійно сують ніс в справи інших країн. А ось це вже стає трохи схожим на рашку, правда? Був навіть квест, в якому ми допомагали фатуїстам вижити, бо їх командування кинуло їх без припасів та будь-якої інформації помирати у дуже небезпечному місці. І, якщо не помиляюсь, таке було навіть не раз. Щоб підсилювати своїх бійців, їм видають спеціальні предмети, які називаються око порчі. Якщо око Бога дає тобі силу, то око порчі обмінює твій життєвий ресурс на цю силу. Ну тобто навіть те, що має допомагати вашим агентам, по суті, їх тихенько вбиває. І все це натякає нам на те, що в цій країні людей використовують не більше, ніж ресурс. В Сніжній є заводи і загалом країна технологічно розвинена. Але якщо, наприклад, технології Фонтейна направлені на захист та вивчення, технології Сніжної направлені на військовий розвиток. Коротше, як ви вже зрозуміли, країною керує військове угрупування. І методи їхні безпринципні та жорстокі. До речі, все це вони роблять задля досягнення цілей цариці. Це були всі факти з гри, які, як на мене, натякають на те, що регіон заснований саме на слов'янській та скандинавській міфології. Адже вони дуже великі та глибокі, і в грі є навіть відьомський шабаш, що нагадує нам про наші рідні землі. При цьому політичний устрій Сніжної все ж таки віддає більшовицькою радянщиною, але саме тою найжахливішою, і загалом це відноситься більше до сюжету, а він тут повністю вигаданий, тому я навіть не бачу сенсу про це говорити. І хоч на початку відео і був дисклеймер, я все ж таки проговорю це тут ще раз. До виходу регіону ще цілий рік, і багато чого може змінитися. І я не сильно знаюсь на історії, а особливо на російській історії, тому якщо ви в цьому розбираєтесь краще, ніж я, то чекаю вас в коментарях. І також важливо проговорити, що, на жаль, колись ми з Росією мали спільну історію. І на той момент такі страви, як борщ або вареники, були розповсюджені по різним місцевостям. Ну, а Росія зі своїми атрибутами по типу матрьошки та балалайки була основним атрибутом репрезентації слов'янських народів за кордоном. І це є, звісно, наслідком того, як Росія окуповувала чужі землі і знищувала етнічну складову. А звичайні люди, які не цікавляться історією інших країн, навряд чи захочуть копати задля того, щоб почати розбиратись, чим відрізняється вишиванка та косоворотка. Але це в першу чергу гра. Так, вона бере за основу реальні регіони та культури, але вона не відтворює реальні події. І це також немаленький бізнес, який треба якось продавати. Але я також насправді бачу, з якою любов'ю розробники відносяться до свого творіння. Всі локації добре передають етнічну складову, а музика... Ну, Я не знаю, як можна сказати, що люди не люблять свій продукт, коли вони роблять настільки неймовірні ости. І ще є один цікавий факт. Якщо читати саме російські ком'юніті Геншина, то, звісно, в них і храм російський, і Аякс – це взагалі-то російське ім'я. Але коли я писала сценарій для цього відео, я зайшла на Reddit, і там був пост, в якому питали, чи вважаєте ви, що Сніжна буде репрезентацією Росії. І багато хто пише, що це не може бути просто Росія, або взагалі, що це не може бути Росія. Тобто, розумієте, окрім них самих, ніхто там тієї рашки і не бачить. Посилання на цей пост я залишу в описі. Ну і давайте будемо чесними. Тієї культури, яку має Росія, просто не вистачить навіть на чверть сюжету. Там немає чим надихатись. Все, що є в Росії, воно або вкрадене, або запозичене, або скопійоване. А балалайки та матрьошки – це просто обгортка, яку навіть вже мало хто купує. Якщо ви додивились аж до цього моменту, то я вам дуже сильно дякую. Не забувайте ставити лайк, писати свої коментарі і пересилайте це відео своїм друзям. Тим, хто грає в Геншин, точно буде цікаво, а тим, хто про нього просто чув, нехай зрозуміє, що це трохи більше, ніж просто гарні анімешні дівчатка. Дякую вам за перегляд. Не прощаємось!